Напевно, десь так має виглядати людина, яка купила собі риболовний ящик і йде на рибалку. І саме так я буду робити огляд. Отож, сьогодні ми поговоримо про риболовний ящик Meiho versus сімдесят сімдесят N. Цей риболовний ящик я купив на початку весни і почав з ним ходити на рибалки, експериментувати. Можу вам відразу вставити перші мої враження від перших походеньок з цим ящиком. Дивіться от зараз. Відразу хочу записати свої враження після того, як перший раз прийшов з ящиком на риболовлю. Йшов я десь кілометри два, і ну, ящик точно не для довгих переходів. По-перше, було складно через те, що я відразу ніс в двох руках в одному відро з штативом, в іншому ящик, було незручно. Ну, по-друге, все-таки вага на довгих переходах складається, і рука заніміває, починає затікати трицепс, кість. Брав я не так і багато, там термос, ультралайтові приманки, невеличкий перекус, прикормка, але все одно все-все це накладає деяку вагу. Хоча, в принципі, сам ящик хоч і два з половиною, я думаю, тут не набагато. Треба було, до речі, зважити, скільки це все важить. Думаю, посеред рибалки зроблю це. Ну, а так, в принципі, доволі зручно прийшов, зробив собі таку базу риболовну. Але зараз пройшло вже декілька місяців, і я можу сказати про нього як хороше, так і погане. Однозначно, це дуже хороше місце, де можна зберігати ваші приманки, переносити їх на риболовлю. Зараз збирання на риболовлю в мене скоротилося значно, тому що в мене є декілька коробок вдома, і під певний спінінг, з яким я сьогодні збираюсь на риболовлю, я беру певну коробку, кладу цей ящик і йду ловити рибу. В середньому на два водилища вага ящика в мене виходить сім з половиною — вісім кілограмів. Цей ящик буде зручно взяти з собою на пішу рибалку на платну водойму, де вам не доведеться багато ходити, але зручно переміщати всі свої речі і доволі швидко. Розвантажує спину, тому що буває так, що коли проводиш на рибалці цілий день, рюкзак настільки вже втомлює плечі, а от, наприклад, поясна сумка, вона втомлює такий тазовий суглоб, тазовий відділ. Тому з ящиком доволі зручно. Його можна розібрати як в столик ось такий, на якому можна зібрати ваші приманки, перебрати там коробки, наприклад, викласти. Так і є додатковий відділ, в якому всяку мілочушку можна зберігати. Все, в принципі, зараз детально покажу, як я розподілив.
Дивіться, в верхній відділ я відразу собі зробив ось таку лінієчку. Це з звичайного швейного метру. Відрізав і приклеїв. Тобто, виходить, я можу міряти до тридцяти шести сантиметрів спокійно. І якщо в мене там щука, я собі якраз зробив от п'ятдесят сантиметрів, розпрямив, поміряв рибу, якщо захотів взяти. З приводу того, чи зберігати рибу всередині, так, це можливо, він водонепроникний, тобто можна навіть в воду поставити, нічого з ним не буде. Але буде воняти рибою, ну і разом з, я... з коробками зберігати рибу, ну, таке собі задоволення, я б не радив. Як я все розподілив? Тобто тут на кожен відділ є по два ось таких відсіки. Один в мене тут чехол від всієї моєї апаратури для зйомок, тут і ес ес ді-диск для скидання інформації, і мікрофон зберігається. Далі так само в мене йдуть батарейки для GoPro-шки. І тут в кінці я вже там суперклей кладу, всякі пакетики з готовими монтажами під дропшот, під відвідний повідець. В центральному відділі тут у мене таке тряпочки для витирання камер, носовичок, щоб нормально виглядати, десь батарейки для ліхтарика, ліхтарик зазвичай зберігаю. Потім зарядка для батареї GoPro. Повідці я сюди відразу кинув. Тобто, в принципі, от зараз ви будете бачити комплект на два прути, на нано і на мультиплікатор мій. Це десять тридцять два. Два поплапопери я тут відразу зберігаю. І ось таку коробочку, саме сюди я поклав те, що під кастингову ловлю, всякі гачки, двійники, одинарники, джиголівки, застібки. Тобто все, що потрібно для кастингу мені тут, всі розходнички. Не дуже я люблю все в пакетах зберігати, вони з часом приходять в таку е, не дуже гарний вигляд. От, е, в цьому відділі в мене два флюорокарбону, один для кастингу, один для нано. Е, потім пакетик від приманки Sweetbaits Віталія Сунцова. Я їх планую використовувати для поплапопера. Такі маленькі опариші, в принципі, підготував окремо. Далі в мене йдуть всі гачки, мормишки, тобто те, що пакетовано, те, що я не зміг розмістити по коробкам. Ну, не зміг, не захотів, тобто тут таке. Далі в мене тут таке трошки барахло, шурупи, це експериментальна така штука. Потім, можливо, розкажу в інших відео. І ось тут в крайньому відділі в мене є риболовні ваги.
Ну, звичайні китайчики. Е, запальничка, можливо, десь е, щось підігріти, щось розпалити, ті самі сітки спалити. І е, останнім часом ношу з собою ось таку стрічку для того, щоб якщо щука вас пошматує, десь воблер загнали і кровотеча погана зупиняється в холодну пору, то от гарно було б заклеїти дірки. Е, так, з цим відділом, в принципі, все. Знаю, деякі сюди кастоми роблять для блешень. У мене блешень не так багато, на це є окрема коробочка. І, в принципі, ловити е, прям ціленаправленно форель, поки я не збираюсь, там подивимось. Але, ну, такий прям універсальний гарний ящик. Все це кріпиться на ось такі, отаку застібку. Є такий прикол з ящиком, що коли ручка піднята, е, не відкриється ця штука. Тобто можна прям, а, такий, як сказати, блокування від дурака, щоб він не відкрився, не повипадали всі ваші снасті. То, щоб відкрити, треба опустити ручку, відкрити. І щоб поставити, знов треба опустити ручку. Тобто такий прикольчик. Тут уже всередині можна компонувати як хочеш. Теж є два, дві стінки для розподілення внутрішньої системи. Тут я зберігаю завжди павербанк, іноді кладу судок з бутербродом, щоб перекусити на риболовлі. Такі в мене два під ультралайт маленькі коробочки. В одній я зберігаю воблери блешні, в іншій такий силікончик від двох дюймів, від двох до трьох, два дюйми, всі грузики і що тут, пару сетничків і форелеві джиголівки. Також застібки теж зберігаю тут. І повністю ультралайтовий силіконовий, силіконовий, силіконова коробочка. Огляд на неї ви можете подивитися на каналі, ось тут буде підказочка. Ну, в ній вже основний силікон. Тут дуже маленькі мормишки, потім трошки більший з іншої сторони. Тобто все гарно поміщається тут. Іноді я роблю так, що от прийшов на точку там на якусь або на місце, дві коробочки поклав в карман, якщо ловлю на нано, і далі тут все інше лежить. Буває таке, що я навіть з нано ходжу тільки з одним таким ящиком, якщо не планую там лазити по дєбрям. Чому я сказав, що саме так, напевно, має виглядати людина? Бо з таким ящиком походити по болотам, десь полазити в кущах, от, наприклад, як тут зараз була висока вода, ну, поставити його чуть-чуть в воду можна, але якщо там буде більше, ніж сантиметрів десять, ну, буде некомфортно це все робити.
Так як з ящ... так як з сумкою поясною, з рюкзаком, ну, не вийде. Отож, сюди я також в мене поміщаються дві отакі великі коробки під кастинг. Одна в мене коробка з воблерами. Сюди гарно влізає все від до сто сорокових воблерів. У мене сто сорокових нема, сто тридцять п'ятий вліз взагалі гарно. І коробка така під джиг, універсал, теж мейхівська, гарно влазить. І залишається ще цілий відділ, в якому я зазвичай таскаю е, щось таке мілке, е, теж розходники, е, коробка з е, свинцем, дробінки під е, те, щоб зробити мормишки, і, напевно, треба буде його просто облегчити, щоб не таскати з собою всі ці триста грамів, а окремо відкласти там по дві, по три дробинки для того, щоб зробити поплапопір нормальний. Пачки з силіконом я там зберігаю, атрактант, важливий папір, бо мало ли що може бути на рибалці, і така невеличка аптечка з антиалергенами, з пластирем, з ліками від головного болю і тому подібним. Сюди влазить навіть термос літровий, але без оцієї перегородки. З перегородкою теж, в принципі, влазить, але там стає боком, на перекос, уже ці коробки всі не влазять і все. Якщо прибрати перегородку, влазить і термос, і коробочки, і можна нормально ходити навіть на холодну риболовлю і пити теплий чай. З приводу того, де зберігати пляшку для води або термокухоль, розкажу пізніше. Виникало в мене питання, чи буде ящик доволі таки устойчивим і не буде перекидатись. Зараз встановлено дві додаткові системи для тримання спінінгів. Він робить ящик навіть трошки ширшим. І от зараз, ну, хоч поверхня тут не дуже рівна, ящик стоїть як попало, але при цьому він доволі устойчивий. На боковину я поки ще не придумав, як чіпляти ніж, тому просто вставляю його в цей отвір і ось так і ходжу. Тобто, якщо треба витягти, ну, на жаль, двома руками поки. Також причепив сюди зєвник для щуки, тобто тут уже зручно однією рукою дістав, відкрив його. І е, інструмент теж на такому, ну, можна сказати, ретривер, на пружинці, для того, щоб не загубити, не випало десь у воду. З іншої сторони, я прикупив відразу дві системи для кріплення вудлища. Вони регулюються по висоті. От, наприклад, під кастинг краще ось тут виставляти, я собі більше зробив, сюди ставлю нано зазвичай. Полотенце поки придумав ось таку систему на карабіні. Я швиденько через Таке кріплення просто вішаю, вішаю сюди. В мінус, правда, що от довге полотенце постійно десь по піску, по болоту, в воду. Так собі, можливо, щось краще придумаємо. Характерним, е, характерною різницею цього ящика, зараз ближче покажу. Оця приставочка N і ось такі зелені ящики з зеленою кришкою йдуть з ось такими стопорами, стопори для ручки. Е, вони потрібні, щоб коли ви переносите ящик, ось так відкрили, все, ручка вже вниз не впаде. І коли берете, вже не переживаєте, що воно десь-десь накрениться. В принципі, я ношу і так. І не страшно, воно нікуди не дінеться, ніколи воно в мене ще ні разу ось так не падало. Але, в принципі, все залежить від того, як ви навантажите цей ящик. Тому що, ну, в принципі, можна щось важке покласти, напевно, з цієї сторони, воно буде переважувати і вже буде бовтатися в руці незручно. Ще з часом розкажу про одну цікаву систему, як можна зекономити, не купуючи ось ці мейховські обвіси більш дорогі. На цих я вирішив не економити, але, в принципі, їх теж можна взяти за AliExpress подешевше. Я купив трошки інший, замовив. Він підійшов, все гарно, але є нюанси, але все розкажу в наступному відео, яке буде присвячено саме ось цьому обвісу. Де саме можна використовувати цей ящик? Це платні водойми, де зручно буде ходити з містка на місточок, ставити ящик, ловити. Це човен. Прийшли в човен, ну, якщо це не фінвал якийсь там, то в принципі в човні мало місця, де можна зберігати. Тобто там та сама калібрі, навігатор, три метри. Ну, на двох от поставити два таких ящика – це одночасно і сидіння, і столик, і місце для зберігання речей. Все всередині, дістали, половили, поклали, зручно зберігати електроніку. Ось так. Я ще думав, що цей ящик можна буде якось поєднати зі штативом і прямо з нього знімати відео, щоб не виставляти кожен раз окремо штатив. Але поки що були в мене ідеї, як це все зробити, але складно, можливо, доведеться змінювати основну камеру. Сподіваюсь, я був корисним вам цим оглядом і зміг підказати, чи варто купувати цей ящик, і детально розповів про всі нюанси. Якщо залишились ще якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Також поставте, будь ласка, лайк, щоб підтримати мій канал, мої відео і розвивати україномовний YouTube. Ну і якщо у вас ще залишилась можливість, підтримайте мій канал за допомогою YouTube спонсорства. Далі я рекомендую вам подивитися наступне відео, в якому я роблю огляд коробки Meiho, ну або те, яке я рекомендую вам YouTube, і побачимось там.